Мушу сказати, що раніше я TikTok недооцінювала. Ну, думаю, щось таке легковажне, непотрібне. І це ж треба там сидіти, оце знімати ці танцюльки, кривляння. А зараз я теж зареєструвалась в Тіктоці і бачу, що мої відео комусь цікаві. В першу чергу розумний контент, зважений, глибокий, змістовний. Але ж і гумор теж рятує сьогодні, і позитив. Ну, не такий вже недолугий, там, де і нецензурщина. <laughs> Хочеться все ж таки це обмежити. Я думаю, боже, як же ж люди реагують саме на такий контент, який є неконтрольований і брутальний. От, тому, коли натрапляю на талановитий, скажімо, контент там, від наших відомих виконавців або просто тіктокерів, ну, які вже стали ними, да? Сьогодні тіктокер – це вже, вибачте, факультету Михайла Михайловича Поплавського. Тому <laughs> тікток зростає в своїй популярності. І так замислююсь, що дійсно треба більше використовувати цей формат. І чим я, в принципі, займаюсь, тому що Інстаграм для мене активний вже дуже давно, я вже багато років маю, звісно, і своїх підписників, і довіру, і хейту теж багато, повірте. Але я все витримую. Єдине, що треба трошки його там а, почистити, тому що і ботів набігло багато. От, і потрібно цим займатися для того, щоб почистити, і тоді в тебе статистика буде більше. Але, панове, сьогодні донести якусь думку, якусь інформацію, яку ви не побачите в телеграм-новинах, ви не побачите на українському телебаченні в марафоні чи на будь-якому каналі, а побачите саме її в Тіктоці. Скажімо, якийсь збір, чи актуальна інформація, пошук військових, чи наші полонені, які чекають на підтримку, аби про це почув весь світ. Надважливо сьогодні, тому що про полонених ми маємо говорити, говорити і говорити. Дуже багато корисної інформації, яку ми можемо донести саме через тіктоки і завдяки саме цьому контенту. Тому я тіктокерша, <laughs> з вашого дозволу. Нехай вже так складається, бачите, Фейсбук – це доросла аудиторія, і я її теж ціную. От, скажімо, я, я сама собі продюсер, я можу запостити, скажімо, якийсь гастрольний тур або якийсь збір, і завдяки, це найголовніше, передусім, що збори сьогодні ми збираємо певні суми завдяки все ж таки Інстаграму і Тіктоку. Я можу підкріпити в Тіктоці свої, своє посилання чи хештег, і люди реагують і переходять таким чином до мене в Інстаграм. Тому давайте об'єднуватись і бути корисними одне одному.